У Лозовій відбувся захід, який зібрав активну молодь Лозівського району та представників молодіжних центрів інших громад Харківщини. Зустріч проходила у стінах молодіжного центру «Піксель» за підтримки Національного українського молодіжного об'єднання «НУМО». Олексій Шаповалов розповів, що мета заходу – створити простір для знайомства, обміну досвідом та пошуку спільних ідей.
Сьогодні ми проводимо молодіжний обмін в рамках міста Лозова для молоді з громад Лозівського району. Це ми реалізовуємо в рамках одного з проєктів НУМО, Національне українське молодіжне об'єднання, за підтримки наших німецьких партнерів ТерДезум. Заходи направлені на те, щоб молодь могла поділитися своїм досвідом, як вони працюють з молоддю в рамках своїх громад. Тобто сьогодні це приїхали представники, працівники молодіжних центрів, там голови, члени молодіжних рад, громадських організацій. Сьогодні вони дуже коротко своїм колегам розкажуть, як у них відбувається молодіжна робота в рамках їх громади, можливо, якісь типу цікаві практики молодіжної роботи, унікальні і все інше.
Учасники мали змогу познайомитися з діяльністю НУМО, дізнатися про організації, які входять до об'єднання, обговорити виклики та успіхи в реалізації молодіжних ініціатив, а також обмінятися контактами для подальшої співпраці.
Ми зі свого боку розповідаємо про наше об'єднання. НУМО – це є громадською спілкою. Вона об'єднує 9 найбільших молодіжних організацій України, в тому числі це, наприклад, громадська спілка Асоціація молодіжних центрів України, де я є ще керівником її обласної філії Харківської, і у нас молодіжний центр «Піксель» входить в цю асоціацію. Також в НУМО входить Українська асоціація студентів, Українська академія лідерства, Всеукраїнська організація Фундація регіональних ініціатив ФРІ, громадська організація «Будуємо Україну разом», скаутська організація «Пласт» і також ще три організації, які не діють на території Харківської області, це Спілка української молоді, Нацальянс і МНК «Молодіжний націоналістичний конгрес». Ми в минулому році в рамках проєкту НУМО проводили повне дослідження всіх громад Харківської області, дивилися, де є молодіжні центри, де є молодіжні ради, де є громадські організації, як вони працюють, активні, неактивні, там, якщо не активні, чому, які там, можливо, там консультації треба розповісти, якісь провести, або там треба з владою поговорити, щоб запустити цей процес. В таких от громадах ми змогли пропушити цей процес, і зараз ми бачимо там активну діяльність молоді і вже туди змогли направити от інші організації, тобто ми там допомогли стартанути, зрозуміло, що там є активна команда, і вже кажемо, от організацію, дивіться, там є з ким працювати, ви можете їхати в цю громаду і вже типу, з ними співпрацювати.
Організатори наголосили, що подібні зустрічі дають молоді нові знання, мотивацію, натхнення та можливість зростати в спільному просторі однодумців.
Головний аспект – розповісти молоді, знову ж таки, про ці організації, як вони можуть долучити їх до себе в громаду, як співпрацювати можуть, Або вступити в члени цієї організації, можливо, потім так створити осередок в якійсь, ну, теж цієї організації в своїй громаді, щоб вони обмінялися своїм досвідом між собою, щоб не просто сьогодні ми там приїхали в рамках проєкту, вони між собою поспілкувалися, познайомились, а ми хочемо так, щоб після того, як ми там сьогодні вже поїдемо, щоб вони такі дивилися, о, хочемо типу зробити якийсь там фестиваль-концерт, а щоб нам не запросити з молодь з інших громад, от, в той молоді там є щось, такі цікаві штуки вони можуть привезти, там, не знаю, музичний гурт якийсь, ще щось, от, може там давно там є громади, які між собою дуже класно партнерство проводять, і ми хочемо цей момент масштабувати, щоб молодь була, ну, мобільна, щоб вона могла їздити, дивитися класні практики, між собою спілкуватися, ну і так, таким чином зростати.